Як у лісі вимкнули світло. Осінній вечір огортав ліс м'якими сутінками. Друзі, зайчик Петрик, їжачок Йойо, ведмежа Мишко, білочка Софійка та вовченя Томас весело гралися на дитячому майданчику. Вони стрибали у купи листя, каталися з гірки та змагалися, хто швидше пробіжить через мотузковий лабіринт. «Петрику, ти не доженеш мене!» – вигукнув Томас, сміючись. «Це ми ще побачимо», – відповів зайчик, підстрибуючи все вище. Раптом усі ліхтарики, які освітлювали майданчик, погасли. Світло зникло і в будиночках лісових жителів. «Що сталося?» – злякано спитав Йойо, зупиняючись посеред майданчика. Вимкнули світло, спокійно сказав Мишко. «А що ми тепер робитимемо? Як ми доберемося додому?» – тихо запитала Софійка, схлипуючи. Її пухнастий хвостик трусився від хвилювання. «Не хвилюйся, у мене завжди з собою ліхтарик», – сказав Томас, дістаючи його з кишені. Він увімкнув яскраве світло, і воно одразу освітило обличчя друзів. «Як добре, що ти взяв ліхтарик, Томасе», – зітхнув Петрик. «Може, підемо до мене додому? Мама якраз пекла печиво. Можливо, знайдемо чим себе зайняти». Друзі погодилися і, згуртувавшись навколо Томаса, пішли стежкою до будиночка зайчика. Спочатку дорога видавалася лячною, темний ліс виглядав зовсім інакше, без звичного освітлення. Але поступово діти помітили, як ліс оживає в іншому світлі. На стежці вони зустріли бобра, який підсвічував дорогу своєю лампою, прив'язаною до хвоста. Трохи далі лисиця вивішувала на гілках ліхтарики, щоб звірятам було легше орієнтуватися. «Дивіться, всі допомагають один одному!» – вигукнув Йойо. І справді, кивнула Софійка, це робить ліс не таким страшним. Під великим дубом друзі побачили мудру сову. Вона сиділа з великим ліхтарем, який яскраво освітлював простір навколо. «Добрий вечір, діти!» – лагідно привіталася сова. «Пані сово, чи вам не страшно без світла?» – запитала Софійка. «Ні, діти, не страшно. Знаєте, коли всі тримаються разом, жодна темрява не є страшною. Світло не лише в ліхтарях, а й у наших серцях», – відповіла сова.
Діти задумалися над її словами, і страх поступово залишив їх. «Дякуємо, пані Сово, ми це запам'ятаємо», – сказав Томас. Друзі попрощалися із совою і продовжили свій шлях. Коли вони дійшли до будиночка Петрика, тато зайчика вийшов зустріти їх з лампою в лапках. «Заходьте, дітки, мама вже приготувала печиво і у нас є гарячий шоколад», – сказав він, запрошуючи всіх до теплого будиночка. Усередині було затишно. Мама Петрика принесла миску з теплим шоколадним печивом, а тато розлив гарячий напій у чашки. «Сідайте на підлогу, тут найзручніше», – сказав тато. Діти сіли навколо ліхтаря, що стояв посеред кімнати, і почали ласувати печивом. «Розкажіть нам щось цікаве», – попросив Томас. «Гаразд», – відповів тато Петрика. «Слухайте історію про далекі казкові країни». Він розповідав про країну, де дерева сягають неба, і мешканці літають на птахах, як на повітряних кульках. Потім розповів про острів, де завжди літо, а квіти цвітуть цілий рік. Діти слухали захоплено, п'ючи гарячий шоколад. «Яка гарна історія!» – сказала Софійка, облизуючи лапку. «Я б хотів побачити ці країни!» – вигукнув Йойо, схопившись лапками за щоки. «Якби ми могли літати на птахах або знайти такий острів, це було б казково!» «Мені здається, у цих країнах живуть дуже дружні звірі», – задумливо сказала Софійка, «бо тільки разом можна побудувати щось настільки прекрасне. А пам'ятаєте, як пані Сова казала про світло в наших серцях?» – запитав Томас. «Думаю, навіть у цих далеких країнах головне – це дружба і підтримка. І якщо ми будемо разом, нам нічого не страшно, навіть темрява», – додав Мишко, обіймаючи лапами миску з печивом. Мама Петрика тепло усміхнулася, слухаючи їхню розмову. «Навіть без світла у нас є щось найцінніше – наша дружба», – сказала вона, підсівши ближче до дітей. «І це світло не згасне ніколи», – додав Петрик, обіймаючи своїх друзів і задивляючись на тепле світло ліхтаря, що розсіювало темряву. Раптом лампочка на стелі спалахнула. Друзі здивовано подивилися один на одного. «Світло повернулося!» – радісно вигукнув Петрик.
Але як швидко минув час без нього, сказав Томас. Це тому, що ми були разом, пояснив Мишко. Разом ніяка темрява нам не страшна. І навіть коли світло зникає, є те, що завжди нас зігріє, сказала Софійка. Це наше світло дружби, завершив Йойо. Друзі весело сміялися, і вечір, який спочатку здався лячним, став теплим і радісним. Це був ще один урок для лісових звірят. Справжнє світло завжди з ними, доки вони тримаються разом. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!